В Україні 33 тисячі сміттєзвалищ, лише 5% непотребу сортується, один спалюється, решту викидають на звалища. Нардепи кажуть, аби непотребу стало менше, слід зрівняти ціну вивозу і захоронення сміття з їхньою переробкою.
Наприклад, Великобританія, Ірландія 75 євро за тонну. І Україна 4 гривні 2 копійки, 14 центів за тонну. Оце зараз ситуація. Ми пропонуємо нашими законами, що приблизно ця цифра зросте до 80 гривнів, це 2,76 євро. Вибір по тому, щоб переробити і захоронити, буде плюс-мінус одинаковий, і тому я сподіваюся, що в нас бізнес є вже достатньо відповідальний, який обиратиме переробку над захороненням.
Також кошти на переробку сміття нардепи планують закладати у тару та упаковку безпосередньо виробникам. Кінцева вартість для споживачів, запевняють, незначно зросте.
То пляшка це приблизно в ціні додасть плюс 15 копійок. Скло плюс 13 копійок за пляшку. Картон плюс 10 копійок за упаковку. Тобто мені здається, що це є, ну, абсолютно адекватні цифри.
Зрештою, за 4 роки вдасться скасувати захоронення відходів і створити базу для сортування та переробки твердого сміття, вважають автори законопроектів. Кошти від екологічного податку скеровуватимуться органам місцевого самоврядування.
Ми переводимо цей збір, виводимо його у спеціальний фонд, який дає можливість використовувати його як програмні кошти, а не тільки на якісь там послуги, ну, скажімо, заробітні плати. І таким чином кожна громада може контролювати ті кошти, які поступають їй у відповідності до законодавства для проведення рекультиваційних робіт або для компенсації послуг, пов'язаних із поводженням з твердими побутовими відходами.
Як можна заробляти на відходах, розповів представник іноземної компанії, що налагоджує нині співпрацю із чернівецькою владою. Газ, якого вдосталь виділяється на звалищах, переробляють на електро- чи теплоенергію.
Чем наша презентация сегодня посвящена? Но сегодня вот реально в наших полигонах на Украине содержится реально энергетическая ценность, которую нужно использовать. Самый нормальный способ сейчас это вот пустить, also очистить этот газ, собирать, очистить и пустить через когенерацию, где вырабатывается электроэнергия.
Заводи та інвестиції у переробку відходів – добре, а от чи готові платити більше за це люди, засумнівався чиновник-еколог із Львівщини.
То есть это создает реально.
Заводи — це добре, але може почнемо з меншого, починати треба з сортувальних ліній. До нас приїжджали так само інвестори, і всі говорять, що перше питання, щоб завод нормально працював і переробляв сміття, це є підвищення тарифу. Підвищення тарифу, а люди в теперішній час не готові сплачувати більше, наприклад, 20 гривень за сміття в містах, а в селах це взагалі не говориться.
Разом зі сподіваннями, що нові законопроекти про переробку твердих відходів зможуть наблизити Україну до європейських стандартів, присутні на круглому столі дійшли згоди, необхідно розвивати й екологічну культуру українців, починаючи зі школи. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.